Які надбання презентували в Старицькій школі та над чим працюють нині офіцери громади? Вітання в студії Марії Канцеляристи. Нині про актуальні позиції новинної стрічки. І спершу новини держави та світу. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер скликав термінове засідання Ради національної безпеки після повідомлень про появу безпілотників. Відомо, що через них вночі було зупинено роботу кількох аеропортів та скасовано десятки рейсів у Бельгії. Російські загарбники пошкодили або зруйнували в Україні понад дві з половиною тисячі об'єктів медичних закладів. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Найбільших пошкоджень зазнали медзаклади Донецької, Харківської, Дніпропетровської, Херсонської, Запорізької та Луганської областей.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У міській раді інформують, що поліцейські офіцери громади ефективно застосовують процедуру блокування коліс транспортних засобів спеціальними технічними пристроями. Від часу запровадження цієї практики наклали понад двадцять штрафів на порушників, усі з яких успішно сплачені. Крім того, розпочав роботу офіцер-рятувальник громади. Його діяльність спрямована на підвищення рівня цивільного захисту населення, проведення профілактичних заходів, притягнення до відповідальності паліїв сухої рослинності та на участь у виїздах для аналізу вибухонебезпечних предметів. У Старицькій школі організували зустріч педагогів. Її присвятили проєктній діяльності учнів через шлях до творчості та саморозвитку. Йшлося і про нові надбання, реалізовані завдяки проєктам і грантовим ініціативам. Зокрема, це нові верстати в майстернях технологій, сучасне технічне забезпечення класів, створення СТЕМ-лабораторії, оснащення відпочинкового простору для учнів, облаштування укриття та створення кулінарної майстерні. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи отримала матеріали для ремонту даху інфекційного відділення. Також тут завершується реалізація проєкту з підведення водопостачання. А ще, за словами директора комунального некомерційного підприємства «Новояворівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Богдана Жмурка, в закладі завершили тендерну процедуру та підготовили технічну документацію для початку ремонтних робіт в амбулаторії, що в частині приміщення початкової школи села Старичі.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці до освітніх перемог у Кам'янобрідській школі поздоровили з перемогою в міжнародному конкурсі з української мови імені Тараса Шевченка Софію Плохих. Учениця одинадцятого класу виборола золото цих змагань. Дівчина працювала під керівництвом вчительки Галини Мозоли. Свою чергою в Шклівській школі ученицю десятого класу Тетяну Верещагіну та її вчительку Ірину Броду привітали зі здобутим третім місцем у другому районному етапі шістнадцятого мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. А вже в Бердихівській школі Марію Рубай, ученицю п'ятого класу, вітали з бронзою цих почесних змагань. І про погоду у четвер вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі нуль п'ять тепла, а вдень одинадцять-шістнадцять. Уночі та вранці погіршення видимості в тумані двісті-п'ятсот метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це вся нині актуальна інформація, тож я бажаю вам затишного вечора цього листопаду та кращої музики для нього.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.